дев'яносто чотири ракети, майже двісті дронів після кількох, як мінімум, днів такого умовного спокою, принаймні в центральній Україні. Президент Зеленський вже назвав ранкову атаку на енергетику однією з наймасштабніших від початку вторгнення. А, власне, що це? Ворог тепер нову тактику обрав – накопичувати і добивати енергетику. Чи що відбувається і чому такий різкий удар триста цілей одночасно?
Ну, в принципі, це продовження тієї тактики, про яку ми говорили. Вони накопичують, виробляють, вони виробляють близько ста ста двадцяти ракет на місяць різних типів, потім чекають момент і наносять удар.
Угу.
Тут
Як ви оцінюєте якість відбиття?
якість відбиття дуже висока. Тобто, якщо ми можемо говорити про, звісно, ми не знаємо і не будемо про це говорити, про реальні наслідки і так далі, але та якість, яка по різним джерелам надходить, це дійсно дуже висока.
Угу.
Я думаю, що якщо би такий удар було нанесено по будь-якій країні Європи, то це були би катастрофічні
Отак.
Без допомоги Йорданії, Британії, Сполучених Штатів Америки Ізраїль би не втримався.
наслідки. Абсолютно.
Тобто ми маємо розуміти про те, що десь плюс-мінус така тактика буде на оці кілька останніх місяців. Раз в місяць, два рази в місяць, по триста цілей одночасно за одну ніч хвилями будуть летіти в сторону нашої енергетики.
Ну, думаю, що новорічні свята вони все ж таки спробують нам попсувати, тому можна розраховувати, що саме ці ракети будуть використані, саме такі типи будуть.
Чи є можливості для їхнього зросту в накопичених ракетах?
Фактично ні.
Чому?
Тобто санкції все ж таки, які не працюють, але вони працюють, тобто їм треба добувати ці компоненти. І скільки от три, три роки війни вони намагалися, звісно, підняти рівень виробництва, поки що вони не можуть цього зробити.
Це стеля.
Стеля, яка диктується різними, різними причинами, але вона така є.
По нальоту дронів, Михайло. Дивіться, сьогодні абсолютний рекорд називають сто дев'яносто три, ви сказали, сто дев'яносто чотири, ви сказали, я бачила сто дев'яносто три шахедів, нейтралізовано сто дев'яносто один. Рекорд ефективності противника один відсоток. Який висновок має зробити противник, яка логіка має запрацювати у нього і в якій, і як він діятиме далі? Чи можна це спрогнозувати? Ну, якщо один відсоток ефективності.
Ну, насправді там не всі шахеди, тобто це різноманітні фейкові так звані або мішені, на які відволікається українське П П О, для того, щоб навантажувати П П О. Недаремно було під дві сотні дронів різних, в тому числі і шахеди, в тому числі і, як вони там називають, пародії і все інше, плюс ракети. Тобто це мало би призвести до перезавантаження, перевантаження, вірніше, нашого П П О, але цього не сталося. Для ворога це проблематично, вони не змогли виробити, так, так як, наприклад, Україна має багато типів різноманітних дронів, які можна варіювати в залежності від е, типу, функціоналу і так далі, швидкості е, навантаження і, так, і добиватися високої ефективності, бо українські дрони б'ють е, чітко. Ми знаємо те, що, незважаючи на те, що Росія декларує високу ступінь збиття, попадаємо і попадаємо ефективно. Росіяни цього не можуть, тому що вони використовують іранські дрони, Свої вони не змогли зробити. В цьому є недолік російської системи. Вони масштабують певні проекти, але не можуть так само добитися їхню різноманітність для того, щоб адаптуватися під, під ситуацію. Звісно, вони можуть це робити, але з якоїсь причини не роблять. Можливо, там просто є корупція. Це також російський стиль.
Ну, вочевидь, і слава Богу, що вона працює до нас.
Тобто, так, є, є проект, да.
еф шістнадцять, вони працюють по ракетах тільки чи по дронах так само?
Я думаю, що по ракетах.
По ракетах все ж таки, тому що є економічна до цієї тоді ефективність, правильно?
Так. Ну, звичайно, звичайно.
Угу.
По, по ракетах є сенс використовувати. Звичайно, ми давно говоримо про те, що еф шістнадцять мало би працювати і по іншим цілями, і по землі, і далекобійна зброя, і повітря-повітря зброя далекобійна, але поки що ми не бачимо ефекту, значить, немає цієї зброї, немає цих ракет.
Ну, я думаю, просто немає цієї кількості, правильно, як мінімум бортів або ракет.
Або ракет немає.
Uh-huh. Ще один рядок з'явився, за яким ми все більш стежимо, його показники зростають, коли зранку дивимося, скільки чого, куди знищено. Локаційно втрачені цілі, і сьогодні зранку ми побачили сто п'ять Б П Л А, трошки більше половини локаційно втрачені. Будь ласка, для глядачів роз'ясніть, що це означає і як це працює, тому що теж навколо цього починаються вже дивні розмови.
Ну, це, мені здається, вже всі розуміють, що це робота РЕБ. Тобто через те, що росіяни запускають багато репри, репризи, пародії і так далі, тобто різноманітні фейкові дрони, які не є досконалими, їх можна придушувати ребом, тому це відбувається в такому процентному відношенні. В тому числі і шахеди. Деякі шахеди повертаються до Росії, деякі шахеди летять до Білорусі, і таке буває. Тобто, ну, всі, можливо, відчувають, коли джі пі ес в Києві починає показувати, що ви знаходитесь десь в іншому місці земної кулі, це якраз робота РЕБ.
Ота. Дуже незручно. На Сахаліні, як правило.
І в іншому часовому поясі, так.
Да.
Да.
Тоді до мапи. Там, пане Михайло, Покровськ, Курахове, Херсонщина.
Так.
Дуже хочеться розуміти, що там відбувається, але почати хочу з Успенівського мішка, так званого, та, тому що от наші, ваші колеги говорять, що рано чи пізно це оперативне оточення мало б статися. Тепер головне розблокувати там хлопців.
Колеги, давайте у нас, ми зараз бачимо суми, давайте, може, почнемо все ж таки з цієї точки.
Що на...
Вона з'явилася в інформаційних стрічках цього тижня, да, і давайте розберемо, що сталося тут, і далі підемо вже туди вниз, бо там, там більша розмова нас чекає.
Ну, дійсно, по, по е, сумам там, де заявлялося, що росіяни зайшли, начебто прорив відбувся і окупували е, якусь територію. Насправді це стандартна робота Д Р Г, тобто це так працюють і наші Д Р Г, і, і, і російські.
Зайшли, вийшли, попробували, да?
Можливо, це якась систематична робота Д Р Г в цьому районі, тому відчуття таке, що там сіра зона або навіть mm-hmm. якесь закріплення. Але насправді дійсно там наші сили це, ситуацію контролюють. Тому це не треба сприймати як окупацію української території.
Угу.
Це агресивні дії, це дії з метою і розвідки, і дійсно проведення інших спеціальних завдань, але це стандартна робота розвідки російської, сил спеціальних операцій, так само і наші сили працюють.
Угу. Угу. На авось, так? А раптом.
Ну, це не авось, це виконання завдань, різних завдань.
Угу.
Д Р Г, як правило, не окупують території. Тобто, тобто оцінки, деякі оцінки з нашої сторони, я думаю, вони не зовсім е, вірні з точки зору, що Д Р Г окупували чи закріпилися і так далі.
Ну так.
У них такої задачі, скоріш за все, не було.
Тоді до оточення.
Е, ну так, і, е, на карті цього поки
Зараз карту
Покажіть
що не видно, так.
покажу.
нам загальний план, будь ласка, карти.
Угу, угу. Да, хоча б загальне, що було. Е,
Так, Успенівський оцей мішечок.
так, тобто, так, оп, не піймало.
Назад, назад.
Загальна, да.
Так, е, воно залишилося внизу.
Ось так, так, дякую, колего.
Да.
Отак лиште.
Та, мова йде про оцей район.
Угу.
Ну, насправді, дійсно, тут ситуація вже кілька тижнів була е, досить важкою. І, в принципі, зрозуміло, що коли йде тиск на саме Курахово, ми знаємо, що йде зараз тиск і з півдня на, на Покровський напрямок. Взагалі, ця, цей район, він є вже кілька місяців, насправді, вже, мабуть, місяці три-чотири говорять, що Покровськ вже майже взяли. До цих пір не взяли, і це означає, що плани росіян не реалізовані, тобто вони явно хотіли це зробити до Нового року. Зараз у них план, звісно, взяти Покровськ хоча б до кінця січня, тому що це вже буде тоді гаряча пора на переговорах, і е, треба буде Путіну демонструвати свою силу. І як вони кажуть, що ми хочемо, хочемо всю Донецьку область. Для того, щоб хотіти всю Донецьку область, треба е, прорватися, ну, і, і Часів Яр, і Торецьк, ну і, звісно, взяти Покровськ для того, щоб вирівняти фронт приблизно.
Михайло, покажіть, де межа Донецької області.
Межа Донецької області,
Ага.
от ми бачимо тут. Так? Тобто вони, тобто тут, звісно, на півночі це більше.
Ага. Угу.
Тобто, звісно, про північ тут говорити взагалі рано, треба говорити е, про Лиманський напрямок, вихід на
Угу.
Угу. Угу. Угу.
Краматорськ, Слов'янськ і так далі.
Угу.
Там ще роботи їм не на один рік, якщо говорити про той, той темп, який вони мають. Стосовно е, ситуації в цьому районі, то е, дійсно е, питання було, чи треба виходити звідти, чи треба тримати. Очевидно, що це рішення командирів тримати цей, цю ділянку. Якщо воно приймається, значить є якийсь замисел. Значить, замисел полягає в тому, що максимально втримати цю ділянку для того, щоб не допустити просування на Курахово. Тому що насправді е, наразі йде е, у росіян замисел, звісно, закрити приблизно на цьому напрямку, на, на цьому рівні е, цю кишеню, скажімо так, для того, щоб вирівнювати фронт і потім, як я й казав, фронт вирівнювати на, на рівні Великої Новосілки, Покровська і далі демонструвати, що південну частину Донецької області вони фактично окупували, тому що ми бачимо межу Донецької області.
Окупували.
Наразі ситуація дуже важка, складна, але ну, якщо українське командування, звісно, розуміє ситуацію, є новий командувач сухопутних військ, він вже оголосив, до речі, нові кроки по трансформації сухопутних сил. Будемо дивитися, як це буде відбуватися. Але, звісно, тут ситуація е, зрозуміла, але з іншого боку, все залежить від е, конкретних дій наразі, як це буде вирішуватися. Те, що е, українські війська тут е, утримують е, цю територію і росіяни не змогли за кілька місяців її взяти, а фактично кілька тижнів тут взагалі були вже контактні бої, які демонстрували, що вони ось-ось можуть вже взяти цю територію, але, як бачимо, навіть якщо говорити, що це маневрена оборона, то ця маневрена оборона абсолютно,
Угу, угу.
Досі працює.
інтенс... абсолютно ефективно використовується.
Давайте тоді про ці розмови, які почалися по Запорізькому напрямку, що начебто з лівого на правий берег росіяни будуть пробувати зайти на Херсонщину. Та наскільки ця, наскільки ці розмови вони можуть реалізуватися в, в, в житті? Тому що брати берег, який вище, достатньо складно. Я пам'ятаю початок війни, і коли от стосувалося річок, та, то ви, зокрема, так коментували, що завжди важко з лівого на правий берег йти.
Ну, звичайно, особливо зараз. Тобто у росіян там немає можливості е, якимось чином організувати, навіть якщо там називалося триста човнів, е, готуються.
Угу.
Ну, якщо порахувати там, скільки на човні може військовослужбовців поміститися, транспортуватися, форсувати Дніпро, ну, це все нереально.
Під вогнем.
Це, це все нереально, це все, більше це схоже на ІПСО, яке дійсно намагається і, і створювати тиск інформаційний, що дивіться, росіяни наступають на Донбасі, вони наступають Велика Новосілка, тобто це Запоріжжя.
Угу.
Постійно, чи то не розуміючи, чи то не до кінця вивчивши ситуацію в медіа західних, з'являється назва міста Запоріжжя, що ось уже буде наступ. Тобто це кожного місяця з'являється така стаття.
Угу.
І я, коли мені дзвонять прокоментувати, я кажу, наберіть мене через місяць.
Я пам'ятаю, як це було по Києву, тому і питання, власне, виникло.
Тому що це... Тобто, тобто на, наразі жодних, жодних можливостей росіян розпочинати наступ на місто Запоріжжя немає.
Та.
Дійсно, в Запорізькій області вони діють, вони намагаються створювати е, загрози, е, смикати українську оборону. Звісно, вони намагаються не те, що смикати, вони намагаються забезпечити той самий прорив, який вони обіцяють явно Кремлю. Тому що час іде, пам'ятаємо, наступ іде з жовтня минулого року, результати, скажімо так, не дуже. Якщо подивитися на карту і Путіну це треба буде представити Трампу як великий успіх, це не великий успіх. Якщо він скаже, я хочу всю Донецьку область в цих умовах, я думаю, тоді ми можемо сказати, ми, а ми хочемо всю Курську область. Логіка така сама. Ми ж трошки зайшли на Курську область, то давайте нам і місто Курськ, і все інше. Так само, як
Хороше порівняння та хороше пояснення.
Ну,
Логічно.
Давайте тоді по карті ми проскочили, піднімемося трошечки вище, подивимося, що там, і до Курщини теж, на що там звернути увагу.
вони хочуть, ми хочемо.
Можете нам загальну карту знову дати, будь ласка?
Да, тобто, якщо дивитися е, е, і, і часів, і Часів Яр, і Торецьк, тобто на, насправді е, ситуація, звісно, там важка, особливо в Торецьку.
Зараз. Угу.
В Торецьку е, росіяни намагаються просуватися по самому місту, займаючи е, висотки, е, створюючи умови для контролю над е, містом фактично вже. Але, знову ж таки, це все дуже тягуча ситуація, яка вимагає від росіян постійних, постійних втрат. І, е, що цікаво, я би хотів звернути увагу на Сирію. Так? Тобто росіяни настільки сконцентрувалися на Україні, що у них взагалі немає сил для того, щоб думати про будь-який інший напрямок.
У мене було питання по Сирії. Скажіть, будь ласка, а от ми бачимо колони, які виводяться із Сирії. Щоправда, говорять, що вони виводяться не із Сирії, а вони заводяться на дві російські бази там, хей, на...
Так. Хмеймім і, і Тартус.
Та-та-та, правильно ви говорите.
І Тартус, так.
А коли, чи варто очікувати росіян на російсько-українському фронті, виведених з Сирії?
Ну, по-перше, сухопутних сил там мінімальна кількість, це в основному сили охорони, там кілька сотень спецназівців і так далі. Там в основному авіатори, військово-морська база, тобто моряки, які, ну, морська база в основному вже евакуюється флотом, флот буде виходити на, на Балтійський флот і Північний. На Чорне море вони не зможуть зайти, бо є конвенція Монтрьо, заборона Туреччини.
Угу. Угу.
Стосовно авіації, от єдиний компонент, який може вплинути на фронт, тобто о, літаки, звісно, будуть використовуватися.
Скільки там?
Там зараз кілька десятків, скажімо так. Тобто вони заходили, виходили.
Угу.
Зараз конкретна кількість, звісно, неможливо сказати, бо вони зараз евакуюються.
Угу.
Давайте тему Курщини закриємо, бо вона випадає останнім часом трошечки інформаційного поля.
І тому
Хочеться зрозуміти, що там відбувається.
на Курщині, в принципі, йдуть, скажімо так, для, для Путіна Курськ – це весь час горить і горить все більше. Тому що, знову ж таки, коли ми говоримо про наближення гіпотетичних комунікацій між Путіним і Трампом, то йому треба буде пояснювати, що відбувається в Курській області.
Чому він може, не може захистити власну територію, претендуючи на щось інше?
Так. Чому він хоче Донбас, а, а у той же час він не може вибити українців з Курської області? І в цей момент, дійсно, Путіну треба до кінця січня вибити українців. Тому наразі продовжуються просто, ну, і, максимально, які вони можуть собі дозволити, інтенсивні атаки українських сил. Українські сили стримують території.
Угу.
Йде, знову ж таки, маневрена оборона, яка все більше перетвориться позиційно.
Угу.
У, у наших сил, очевидно, є завдання утримати е, ту частину Курської області, яка окупована українськими силами.
Угу.
Це все зрозуміло, це все логічно.
Там на наших так і тисне оця вся солянка з абсолютно різних видів військ, різних типів, і не тільки військ.
Зараз вона більш все-таки вже стандартизована, тобто, хоча там більше діють морські піхотинці, до моря далеко, але ну, морська піхота там діє. Корейців поки що не помічено, хоча вже в російській, скажімо так, блогосфері йдуть якісь героїчні ситуації. Там,
Коли їх витягають з поля бою поранених, так?
ні, там вже є інформація, здається, що корейський якийсь спецназ вбив триста українців, ну, тобто міфологічні такі теорії.
І відбили два села на Курщині.
Так, тобто самі росіяни в це не вірять, але виглядає так, що корейці вже готують інформаційно до участі в безпосередніх діях.
Нещодавно в виданні «Телеграф» розмістило таку статтю із заголовком «Президента Зеленського зіпсувалися відносини зі США е, після відмови призвати молодих хлопців. Це може бути остаточний кінець хороших стосунків із Байденом». Е, йшлося про призов вісімнадцятирічних, начебто президент Зеленський стоїть проти категорично. І потім був брифінг речника Державного департаменту США Меттью Міллера, який сказав, що ні, їм треба призивати вісімнадцятирічних, і начебто американська сторона навіть обговорювала з Києвом цю ситуацію. І далі його цитата. «Ми чітко дали зрозуміти, що якщо вони нададуть додаткові сили для участі в боях, то і наші союзники будемо готові, ми і наші союзники будемо готові екіпірувати і навчити ці сили». Як ви гадаєте, для чого такий неприємний скандал наприкінці терміну президента Байдена і для чого це все виплескується в публічну площину?
Чесно кажучи, зрозуміти позицію от адміністрації Байдена зараз важко. Навіщо піднімати постійно цю тему? Можливо, ця тема, я не знаю, ініціюється журналістами, які задають запитання на брифінгах, і йде відповідь, а потім формуються такі статті. Але ця тема дійсно кілька разів виходила на перший план, причому вона не зовсім, я думаю, обґрунтовано взагалі журналістами публікується. Тобто, коли йде навіть відповідь представника Держдепу, що ми екіпіруємо всі бригади, питання, чому не можна екіпірувати ті бригади, які вже є.
Власне.
У нас і так немало вже бригад створено, які не можуть похвалитися повною екіпіровкою, навіть ті бригади, які підготовлені начебто і вже мають вступати в бій, у них, наприклад, є проблеми з тими ж самими дроновими системами.
Угу.
Бо, як виявляється, у наших західних партнерів це немає ще органічно uh-huh. роти, батальйону безпілотних систем, які є в нас, і це викликає певні проблеми. Тим більше, якщо говорити про важку техніку, танкову техніку, артилерію, артилерію, ракети і так далі, якщо мається на увазі екіпірування, це автомат Калашнікова і форма, то цього недостатньо. Це не Перша світова війна, воюють технології. І тому, ну, мені взагалі не зрозуміло.
Це, власне, президент Зеленський говорив, що давайте так, ми ж зараз маємо воювати не штурмовиками з автоматами, бронежилетами, мають воювати системи, технології, зокрема ті, які пиляться в них на складах.
Абсолютно. До речі, сьогодні, здається, новий командувач сухопутних військ, генерал Драпатий, він описав свій план по реформуванню сухопутних військ, сухопутних сил. Там якраз іде ставка на технології. Звісно, там іде слова і про реформу рекрутингу, реформу системи управління, про які ми довго говоримо, дивізії, корпуса.
Угу.
Чи треба це робити? І я вважаю, що треба, але, знову ж таки, це важкий дуже процес, особливо під час війни.
Угу, угу.
І просто набирати нових, нових рекрутів, не маючи реформи системи управління, системи оснащення, технологічної реформи, немає сенсу просто. Я розумію, що можна говорити про те, що ми набрали ще десять бригад, двадцять бригад, але чи буде це ефективно, я думаю, що ні.
Угу. Угу.
Поки ми не вирішимо базові питання, про які ми так давно говоримо, ворожу штурмову авіацію, каби і м'ясні штурми. Я хочу спитати ще одне питання, так трошечки піднятися над поточною ситуацією. Зараз багато обговорюється тема миротворчих військ, які мають зайти європейські в Україну, кудись десь стати, якась країна буде вводитись. Поясніть просто глядачам, як це працює, скільки має бути миротворчих військ, чи можуть вони привести до замороження лінії фронту, чи це абсолютно інший процес, і він в зворотньому, в зворотньому порядку працює.
Ну, по-перше, таких прикладів в останні п'ятдесят чи, чи, чи більше років не було. Тобто завжди це була якась егіда ООН чи іншої організації міжнародної. Це все-таки, це десь, так, це десь от початок двадцятого століття, можливо, трошки ще раніше, коли Великобританія і Франція заходили і десь стабілізували ситуацію.
Бо якась коаліція антитерористична.
Тобто мова йде більше про новаторський підхід під гарантії Трампа. Тобто
Я от думаю, де вони стабілізували ситуацію сто років тому?
були, були регіони, ну, не, не навколо Києва, до речі, німці стабілізували, а французи із Великобританії трошки далі,
Навколо Києва, так? <laughs> Так, так. От до чого дійшла ця стабілізація,
Трошки далі, да.
да, трошки далі стабілізували ситуацію, де й на Близькому Сході так само, ті самі країни.
так. Mm.
Але з точки зору, от, як ці сили, наприклад, сто п'ятдесят тисяч, п'ятдесят тисяч, можуть щось стабілізувати, це більше символічний підхід. Тобто вводяться війська.
Тобто стоятимуть вони символічно, а якщо поси... а, вони... а це сили НАТО, це сили Альянсу.
Ні, так чекайте, чекайте, чекайте. Чи стоятимуть вони символічно, це велике питання. Чи зайдуть вони, поки йде велика війна, чи ні?
А якщо...
Ні, не зайдуть. Це сто відсотків.
Так ось про це питання.
Поки, поки йде, тобто, перш, перше питання.
Хто кого стабілізує? Вони війну чи війна спочатку?
Трамп має добитися припинення вогню, ceasefire, гарантованого під свої особисті гарантії. Інше ніяк, ну, інших гарантій немає. Тобто він має Сказати Путіну, що якщо ти будеш стріляти, я, наприклад, передаю Україні п'ятсот мільярдів ленд-ліз, а президенту Зеленському сказати, якщо ти будеш стріляти, я припиняю. Вони так говорять, у всякому, це ж, це ж така конструкція.
Ну, це грубими мазками, так.
А далі звернутися до Франції і Великобританії, виводити війська символічні, які будуть стояти і символізувати те, що європейці тепер відповідають, він же каже, європейці відповідають за миротворчість.
І я правильно розумію, що Трамп має їм сказати, але я гарантую, що там Путін вас не буде стріляти.
Так, так.
Що це принципова історія.
Бо якщо полетять е, е, снаряди по французам чи британцям і, і загинуть, ну, я думаю, я не думаю, що це буде НАТО все-таки.
Так, оце мене цікавить. Якщо по силах НАТО полетять снаряди,
Да, навряд чи.
ну вони члени НАТО.
Тому що, так, але якщо ми підемо по процедурі НАТО, вийде Орбан, відразу все заблокує і так далі, або навпаки, або...
Я не кажу, що ми підемо по процедурі НАТО. Я кажу, що на лінії розмежування стоятимуть е, сили, які дотичні до Альянсу.
Але без мандату НАТО.
Але без мандату, так.
Без
Да.
Це не буде, тобто це може включати в себе те, що буде відмова від статті п'ять відразу.
мандату, так.
Ну, тобто Туреччина ж проводить, наприклад, операції або Сполучені Штати. Це не означає п'яту, стату, mm-hmm. п'яту статтю. Це означає, що якась країна проводить в своїх інтересах якусь військову операцію і не включає процедури НАТО. Так можливо і з французами, і з британцями.
А ви уявляєте, якщо буде навпаки? Якщо ці сили на лінії розмежування прирівняють до гарантії безпеки і саме п'ятої статті НАТО?
Це, це неможливо, тому що відразу ж Путін виступить проти, і Трампу це теж не буде дуже цікаво. Його цікавить все-таки результат, а не процедурні питання. Бо якщо піти по процедурним питанням, це ніколи не буде вирішено. Трампа цікавить ceasefire і введення військ. Тому що він постійно каже, і, до речі,
Тобто я зупиняю, ви відповідаєте за це.
Європа відповідає за, за е, утримання ситуації під контролем.
Так.
Оце його цікавить, тому що він вважає, що американці не можуть туди заходити, і це правильно, він постійно каже, ми будемо займатися економікою, своєю американською економікою, а ви, європейці, це ваша проблема, ви розпустили Путіна, ви, він сам казав, ви купляли в нього газ, давали йому гроші, народили отакого, виростили собі проблему, вирішуйте.
Угу.
Це логіка тут є, але він не буде входити в процедурні питання НАТО, він, тим більше, що він критикує НАТО за те, що американці за все платять, а європейці відмовляються. І це правда.
Як ви читаєте дії Трампа вже зараз, коли він елект все що, а не президент? Як ви читаєте його дії зараз?
Читаю, він е, дуже просто.
Так?
Зараз йде збір інформації. Вони збирають інформацію. Кіт Келлог,
В Нотр-Дам це було збір інформації?
е, збір інформації був навіть е, Карлсон, який брав інтерв'ю у, у Лаврова. Це була робота, звичайно.
Це теж спецоперація? Угу.
Ну, можемо назвати спецоперацію. Можливо, Карлсон про це не знає.
Угу, угу. Угу, угу.
<laughs> Але, але те, що йде збір інформації, Кіт Келлог збирає інформацію про українців, причому не напряму, через європейців, через будь-які джерела.
Чи дійсно, наприклад, українці підтримують Зеленського? Чи, можливо, українці хочуть побрататися з росіянами? Бо Трамп скаже, ну, ви мені тут пропаганду розказуєте.
Прямо в Бучі. Прямо там, та, да, та.
Так, так, так. Прямо Бучі, а, ну, можливо, ви, ви ж бачите, що
Та. Під тією церквою, та.
Ну, ми бачимо, що пише Маск, тому да, абсолютно.
молодший Трамп, да, Маск, молодший Трамп публікує в себе.
А молодший Трамп і Ілон Маск – це теж спецоперація? Це виведення з балансу, так?
Це мені важко пояснити. Мені важко пояснити навіть, чому Маск той самий підтримує Трампа, а при тому вісімдесят відсотків Тесли виробляється в Китаї. А ми знаємо, що Трамп буде зараз вводити мита. От
Мочити Китай.
Так, давайте в цій студії лишатися на військовій повістці.
я не можу це пояснити. Хоча це най... Але це, це найбагатша людина світу, тому щось він знає, мабуть.
Так.
Ага.
Перший, перша людина, яка заробила чотириста мільярдів.
чотириста мільярдів, так.
Михайло, дякуємо. Трошечки розібралися, заглянули наперед, зрозуміли, що миротворчі війська будуть, але це точно не перша історія і не те, що буде гасити полум'я війни.
Так.
Михайло Самусь, військовий експерт, директор New Geopolitics Research Network, розставляв з нами крапки над «і».
Дякую.